Офіційне святкування Дня міста розпочалося на площі біля міського палацу культури. чотириста шістдесят сьому річницю відзначив Бердичів у дві тисячі дванадцятому. З цією поважною датою першим привітав бердичівлян та гостей міста його господар, міський голова Василь Мазур.
Ще одна гарна подія, яка відбудеться найближчим часом. У цьому році, уже незабаром, початок будівництва, ще раз повторюю, початок будівництва бердичівських міських очисних споруд. Кошти вже знаходяться на рахунках нашого управління житлово-комунального господарства. Шановні бердичівляни, від щирого серця вітаю вас з святом! Сьогодні вам бажаю гарного настрою, гарного спілкування, щоб ми отримали заряд на цілий рік. Кохання вам, народження дітей!
На таких урочистостях зазвичай вручають звання «Почесний громадянин міста Бердичева». Цього року його володарем став ветеран бердичівського футболу, відомий тренер та колишній викладач міської Д Ю С Ш Леонід Копитко. Чоловік довго йшов до цього звання, робив усе, аби його рідне місто знали та поважали далеко за межами України.
З кожним роком наше місто набуває статусу європейського типу. Ото, що перечислив Василь Константинович, коли буде це все побудовано, місто набере такого статусу, воно буде європейським. І я впевнений, під керівництвом Василь, Василя Константиновича і його е, команди місто у нас буде самим красивим.
Рішення депутатів міської ради про виділення однокімнатної квартири вручили легкоатлетці Людмилі Коваленко. Вона також заслужила цю нагороду, говорили на святі. Як і ще одна юна бердичівлянка Настя Шиманська. Дівчина своїм виступом на шоу «Україна має талант» довела, що її рідне місто можна вважати найкращим у цирковому мистецтві. Анастасії на знак подяки подарували планшет. Відзначили того дня і батьків, діти яких народилися саме у День міста. Трьом щасливим татусям вручили новенькі візочки, а міський голова кожному потис руку за те, що чоловіки покращують демографічну ситуацію у Бердичеві. Приєдналася до привітань з нагоди дня народження міста і заступник голови районної державної адміністрації Людмила Колесник.
Нашим святом, Днем міста Бердичева. Бердичівський район і місто Бердичів – це не партнери і не сусіди. Це єдиний організм, який віками об'єднують соціально-економічні, культурні і особливо родові стосунки. Надзвичайно приємно те, що з кожним днем місто Бердичів розвивається, поліпшує свою інфраструктуру. З кожним днем місто Бердичів набуває вигляду сучасного європейського міста.
А надзвичайно, а головне те, що в місті Бердичеві, в якому живуть люди різних національностей, різної віри, різних традицій, але всіх їх об'єднує одне велике і непереборне бажання – працювати для того, щоб місто Бердичів ставало ще кращим.
Від імені голови районної ради Людмила Колесник вручила директору міського палацу культури Олені Петрівській почесну грамоту. Ця нагорода для усіх працівників культури Бердичева, зазначила Людмила Колесник. Продовжилося святкування Дня міста народною забавою «День народження в Бердичеві». Іменинників, які народилися п'ятнадцятого вересня, у різні роки запросили на сцену для вручення символічних подарунків. двадцять дві людини того дня прийшли разом з містом відзначити свій день народження. Кожен з них отримав особистий номер, аби взяти участь у розіграші головного призу – вечері в одному з ресторанів міста. Номери помістили у великий кухоль, а для визначення переможного запросили на сцену маленьку дівчинку. Зазвичай нещасливий номер тринадцять видався якраз таки щасливим для Богдана Кудравця.
Вагався трошки, але не знав, куди йти, куди що. І це. Тим, тим паче, що випав такий номер нещасливий, знаєте. А коли витягнула маленька дівчинка на сцені цей номер, то взагалі було <laughs> неочікувано.
Вечерятиме у ресторані Богдан зі своєю дівчиною. Хлопець щиро радий подарункові, що зробили йому доля та рідне місто. Відтепер, каже, щороку святкуватиме день народження Бердичева на повну.